Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Цього разу поговоримо про черговий хунгарікум – лікарську ромашку з Алфелда. Алфелдська ромашка здавна відігравала помітну роль у народній медицині угорців. В Угорщині перша письмова згадка про лікувальну дію цієї ромашки була відома вже в шістнадцятому столітті в книзі «Гербаріум» професора Пейтера Меліуша Югаса з Дебрецена. У дві тисячі п'ятнадцятому році ромашку з Алфелда зарахували до гунгарікумів. Відомо багато лікувальних ефектів цієї ромашки при застосуванні в різних формах. Вона очищає дихальні шляхи, якщо вживати його як чай, і в той же час містить протизапальні та заспокійливі речовини, такі як спазмолітичні, нервово-заспокійливі, при захворюванні шлунка використовується кишечника, сечового міхура та жовчі, а також показана для лікування ран і догляду за обличчям і волоссям. Ромашка, яка вирощується в районі Алфелд, має виняткову якість і збирається вручну. Її збирають за допомогою спеціального ромашкового гребінця, а її ефірна олія містить більше протизапального та противиразкового компонента абісабол, ніж культивована та дика ромашка задунайська. З дикорослих рослин Алфелда щорічно збирають близько трьохсот тонн квіткової сировини. І трошки угорської мови. Ромашка лікарська, комілло, м'ята, менто, чебрець, кокукфю, валеріана, мочкодюкер, нагідки, körömvirág, шипшина, водроужо. До зустрічі!